Праведники і віруючі після смерті попадають в рай. Куди ж попадають люди, які не вірили в Бога, які жили своє життя без Бога? Вони попадають в ад. І незважаючи на те, чи віримо в пекло, чи не віримо, воно не перестає існувати від цього. І люди, які там побували, які жили життя без Бога, вони тільки там зрозуміли, наскільки ці всі філософи, атеїсти живуть в ілюзії, що пекло все-таки існує, і після смерті ми можемо туди попасти. І вони там тільки почали взивати Ісуса Христа, що Він їх визволив звідти. І Ісус їм дав другий шанс. А зараз ми маємо такий шанс на землі, ми маємо ним користуватись, ми маємо стати учнем Ісуса Христа, виконувати 5 кроків, щоб стати учнем, маємо проповідувати іншим. І навіть якщо вони з нами не згоджуються, ми маємо їм це говорити, щоб їхня кров не була на наших руках після їхньої смерті. Бо багато званих, мало вибраних. Маємо наступати на гріх, ми маємо наступати на сатану і бути з Ісусом, поставити Його на перше місце в нашому житті.